Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про енерго- і ресурсозбережувальні технології, екозвички та правила відповідального споживача. Основними джерелами забруднення середовища є виробники енергії, такі як тепло, атомно та гідроелектростанції, сотні тисяч котелень. Тому перед людством стало питання використання альтернативних поновлювальних джерел, таких як енергія сонця, вітру, води, біопалива та застосування енерго- та ресурсозбережувальних технологій. Енергозберігаючі технології здатні звести до мінімуму непотрібні витрати енергії, що є необхідністю при сучасних цінах на електроносії і екологічних вимогах, що постійно посилюються. Використання енергозбережувальних технологій дозволяє досягти кількох цілей. Для родини – зменшення витрат коштів. Для країни – зменшити навантаження на національні енергомережі та електростанції. Для всієї планети – зменшити викиди продуктів згорання палива і зайвого тепла в атмосферу. Також це дозволить зберегти природні копалини. Чи замислювалися ви, де можна зменшити енерговитрати у вашій оселі? До основних способів енергозбереження відноситься економія електричної енергії, тепла, води, газу та палива. Тож почнемо з опалення. Експерти стверджують, що найбільше тепла йде через вікна і стіни. Тому утеплення будівель, використання сучасних склопакетів у вікнах дає чималу економію енергії. Освітлення. Майже двадцять відсотків світового електроспоживання припадає на освітлення. Заміна ламп розжарювання на ЛЕД може дати економію в п'ять-сім разів. Та й терміни служби таких елементів освітлення в сім-десять разів більше, що дозволяє заощадити гроші вашій родині. Частіше вмикайте замість люстри зональне освітлення, настільну лампу, бра чи торшер. З ним можна ясніше освітити саме місце перебування і не витрачатися на освітлення всього приміщення. Зверніть увагу, що пил на лампах і плафонах може поглинати до двадцяти відсотків яскравості. І навпаки, чисті незашторені вікна на п'ять відсотків зменшать потребу в додатковому освітленні. Телевізор в режимі очікування та комп'ютер, покладений в сон, продовжують споживати кіловат-години. Тож вимикайте з розетки прилади, якими не користуєтеся тривалий час.
Наступним етапом скорочення витрат на освітлення може стати установка датчиків освітлення та руху. Завдяки використанню різних датчиків можна автоматично регулювати яскравість освітлення, вимикати світло, коли людина виходить з приміщення. У деяких випадках це може заощадити до двадцяти відсотків енергії. Ресурсозбереження. Це поняття включає ощадливе використання природних ресурсів і мінімізацію порушення природних умов. Необхідність ресурсозбереження викликана тим, що найдоступніші родовища корисних копалин швидко вичерпуються. Раціональне використання мінеральних ресурсів передбачає комплексне використання сировини, тобто таке, коли кожний грам речовини, взятої у природи, має залучатися в господарський обіг. Повторне використання ресурсів, коли в економіці головними сировинними матеріалами стануть відходи, а природні запаси будуть відігравати роль резервних джерел постачання. Безвідходна технологія – це ідеальна модель, на яку орієнтується сучасне виробництво. За ним майбутнє, і людство стоїть на порозі ери повторного використання багатьох мінеральних ресурсів. Тож сьогодні кожна людина повинна сформувати екозвички, які можуть допомогти кожному стати більш відповідальним споживачем та зберегти навколишнє середовище. Розділяйте відходи та відправляйте їх на переробку. Купуйте продукти з мінімальним пластиковим упакуванням та уникайте використання одноразових пластикових предметів. Використовуйте більше біорозкладних продуктів, які не залишаються в природі на сотні років. Намагайтеся давати друге життя своїм речам. Купуйте продукти від місцевих виробників, щоб зменшити використання транспорту та знизити викиди вуглецю. Використовуйте енергоефективні пристрої та зменшуйте використання енергії вдома. Наприклад, вимикайте світло, коли ви залишаєте кімнату. Використовуйте громадський транспорт, велосипед або ходьбу замість їзди на автомобілі. Коли ви подорожуєте, використовуйте еко-отелі, які використовують енергоефективні пристрої та зменшують кількість відходів. Садіть дерева та рослини, які зберігають вуглець та сприяють покращенню якості повітря. Повідомляйте місцевим органам влади про проблеми з навколишнім середовищем та беріть участь у програмах екологічної реабілітації. Дякую вам за увагу! До зустрічі!